Сигналка фундука сорт Шедевр. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6. 6 горішків. Як то зараз де ти там? Доставайся. Горішок не такий великий, бо багато сил пішло в нього на ріст. Ріст порослі, два пагона пішло. Один, другий, це посаджений штамп був. Штамп приїхав доволі слабесенький. Не скажу, що прям там гігант був. Таке о. Ну тут десь під 1,20 м прирост складає. Такий шедеврик. Завість чимала. 6 горішків. Шикарно. Здоров'я, наснаги та смачних врожаїв. Останній штамбик Трапезунда, сигнальний урожай. Дві завязі по три. Одна і тут друга. Це якийсь трохи слабшенький, мабуть, не дозапил. А тут два таких кабанчика гарненьких. Раз є і два є. Ось такий один і два. Тобто, якщо ми беремо горішище, то є горішище. Так і 6 горіхів в одній завязі шедеврика. Ну і горішок шедеврика отакий. Вийшов. То виходить трапезунда 1, 2, теж 6. І шедеврика 1, одна завість 6.
Такі горішки. Ще крупнішенький, може шедевра зараз виколупаю. Ну, ух ти ж. Так, і виходить наколупав. Це у нас 3 трапезунда, це у нас 3 шедевра. І там, і там 6 сигнальних горішків було. По хворобам ніяких проблем не було, слава Богу, що там, що там. Приріст в трапезунда на сантиметрів 30 менший за шедевра. По віку трапезунд старший на рік за шедевра. Всім здоров'я, успіхів, наснаги, смачних врожаїв. Штамбик каталонського. Так само четвертий рік, мабуть, третій урожай. Пішла поросель, тут біля стовбура йшла радіва, тут уже пішла так. З поливом в цьому році давав. Горіхи теж б сказав би такі доволі мощні. Горішок почав випадати. Почав випадати. Є деякі зеленуваті, може мають якийсь проблем, але хвороб не бачив. Ось такі четвірочка є. Гарно. Кабанчики теж такі чималі. Опа. Так, де ти там впав? Ну, 4. 1. По кількості горіха третій урожай. Не скажу, що сильно багато. Горіх крупненький.
Сережок повикидав. І ще викидає. Так. Ще є ось. Кабанчик. Так, дивіться, ну по урожайності, мабуть, десь буде кількість горіхів, як у трапезунда сигналка. Тут уже третій рік плодоношення. Сигналка була, минулий рік також давав пару горіхів. І в цьому році третє плодоношення. Горіх чималий, сказав би, теж такий крупненький, що в трапезунда там краще місце, там достки. І думаю, там більше вологи. Іди сюди. Не хочу. Достав декілька горіхів. Ну, такі вони доволі чималенькі, але мені здається, що ядро не до кінця виповнене. Так, отже, каталонський. Це сигнальний урожай трапезунда. Ну і шедеврик. Три шедеврика. Каталонський і трапезунд кримський. Ну, нагадую, тут сигналка, шедевр сигналка, каталонський третій рік плодоношення. Ну, доволі крупний горіх. Але доїдаємо там горіхи майже рік давності, то у каталонського попадаються таке доволі мощно висушене ядро і усушка шалена. Але треба все рівно спостерігати. І кожен має вирішувати для себе, що є краще і як є. Такі горіхи. Такі вам справи. Ну, всім здоров'я, наснаги та смачних врожаїв.